Вінниця коротко на одинадцяте вересня. Велика частина Вінниці залишиться без води на один день та дві ночі. Вінниця облводоканал. У ніч з вівторка шістнадцятого вересня на середу сімнадцятого вересня рівно опівночі буде зупинено найбільший магістральний водогін Вінниці. Воду повернуть аж о шостій годині у четвер, вісімнадцятого вересня. Деталі у нашому телеграм-каналі у шапці профілю. На перехресті Первозваного та шістсотріччя облаштовують круговий рух. У Вінниці стартували роботи зі встановлення тимчасового кільця, переносять переходи, встановлюють знаки та готують схему руху. До Вінниці приїхала велика польська делегація, представники уряду, посольства та бізнесу. Під час зустрічі говорили про війну, наслідки обстрілів шахедами та співпрацю у відбудові. Важливим результатом стало підписання меморандуму з польською компанією «Полдрог Повноц» про спільне будівництво шляхопроводу, який з'єднає Замостя з Тяжиловом. У Вінниці встановили понад третину із запланованих цьогоріч вуличних лед-світильників. Від початку року на вулицях громади з'явилось понад тисяча дев'ятсот нових енергоощадних ліхтарів. Їхня потужність становить тридцять ват, а споживають вони вдвічі менше електроенергії, ніж старі натрієві лампи. Підпишись, щоб не пропустити найголовніше.